Привіт! Це друга частина відео, в якому я проєктую от такий тримач для пилок від електролобзика в програмі Autodesk Fusion триста шістдесят. Тож, продовжимо проєктування. Бо я приміряв на натурі, і воно дуже тонке виходить. Чудово. Ховаємо ручку. Так, повертаємось до скетча. Так, так, ховаємо. Перше. Так. Значить, робимо. Е, так, тепер я приблизно прикину розміри. А, це те, що ми порахували, це сто двадцять. Е, тепер я зроблю е, приблизний набросок е, ручки, яка буде у нас е, в результаті.
When the night is done, I just overthink every little thing, everything you said. I just bang my head, wondering what you meant. Mm. We're a loaded gun, pointed at the heart, but it's always you who can light the spark. Don't wanna second guess, show me what we are. You could tear my heart apart, I still be in your I wanna dance with you till the end of the night. I wanna dance with you for the rest of my life. Don't you know? You'll always be my boy.
Так, чудово. Е, ось ми, я зробив таку форму ручки. В принципі, мені, мені вона подобається. Тепер ховаємо зайві тіла і використаємо інструмент Mirror для того, щоб віддзеркалити ці елементи. Ось так. Чудово. Так, є таке. Тепер повертаємо і видавимо ці два тіла. Так, вони мають перекрити нам е, цю гайку. Е, так, значить, робимо так само Symmetric, Distance.
Ага, і вибираємо New Body. Поки що все робимо новими тілами, щоб не цей, не було з цим проблем. Чудово. Тепер наступний етап. Нам потрібно зробити е, кришку, яка буде закривати цей, е, е, нашу ручку. Значить, для цього також зробимо скетч. Отут на жопці. Оп. Спершу ми робимо коло для внутрішньої стінки. Ось. Для того, щоб задати відстань від кола до лінії, нам треба допоміжна лінія, тому що коло не вийде просто прив'язати. Так. Цю допоміжну лінію ми ставимо, що вона доторкається, ну, через інструмент тангент, та, що лінія е, доторкається до е, кола. Все, приберемо. Зробимо її паралельною до цієї поверхні. І тепер задамо відстань. Е, я планую, що стінка у нас буде, е, стінка цього корпусу буде три міліметри. Так, давайте чотири. Чудово. Так, тепер робимо коло оцієї стінки. Тобто це буде стінка горловини, вона буде два міліметри. Тепер робимо ще одне коло, це внутрішня стінка кришки. Вона у нас буде на відстані нуль цілих чотири десятих міліметра. І навколо цього всього у нас буде багатокутник, який буде описаний навколо, навколо, так, зараз трошки не так, так. І давайте зробимо це не шестигранник, а десятигранник. Так, чудово. І тепер, і тепер зробимо тут теж всередині коло, яке буде у нас фіксувати цей багатогранник. І вже від цього кола зробимо розмір три міліметри. Так, і вирівняємо його отак. Все чудово. Ну, відповідно, витягуємо сюди. Це у нас буде у нас нехай десять міліметрів.
New body десять міліметрів. Потім е, кришка. Кришка у нас буде йти звідси. Зробимо невеличкий offset нуль цілих три десятих міліметра і distance буде десять міліметрів. Окей. І тепер закриємо цю кришку. І тепер закриємо цю кришку також видавлюванням. Так, старт від цієї площини і товщина п'ять міліметрів. Окей. Все, така кришечка буде. Отак буде виглядати наш інструмент. Тепер скетч сховаємо. Давайте ще додатково закруглимо.
We're a loaded gun, pointed at the heart, but it's always you who can light the spark. Don't wanna second guess, show me what we are.
Так, чудово, ми отак заокруглили. І тепер ми використаємо, з'єднали корпус. Чудово. Тепер ми використаємо інструмент Shell для того, щоб зробити наш цей елемент всередині відкритим. Для цього ми зробимо inspect, щоб бачити, що всередині відбувається. І тепер беремо Shell, об'єкт три міліметри. Окей. Це раз. Тепер у нас є ось цей е, об'єкт. І нам також в ньому треба зробити е, отвір три міліметри. Зараз я його трошечки вкорочу.
Now the music plays and the lights are low. I see you standing there, just like I wished for. Don't wanna second
Ось. І тепер ми використаємо оцей скетч для того, щоб зробити порожнину в цих обох елементах. Так, це у нас діаметр двадцять п'ять. Поїхали. двадцять п'ять, значить, тут нам треба двадцять п'ять мінус три на два. Finish sketch. Чудово. І тепер беремо цей діаметр і протягуємо. Ось тут ми бачимо, можемо бачити, що воно зачепить два body. Є. Скетч ховаємо. Так, бачите, той тіло, яке у нас тут, воно залишиться. Тепер ми можемо... Ага, і тепер так само зробимо з цим скетчем. Бачите, ось у нас е, те, що треба прорізати. Окей. Цю штуку показуємо. Тут, щоб все гарно було, ми ще зробимо ось так. Чудово. Ось, тепер у нас воно все об'єднане. Тепер ми так само об'єднаємо е, деталі, які залишилися. Окей. Так, бачите. Дивимося, що у нас тут вийде. Бачите, ось у нас цей елемент всередині порожній. І тепер наступний крок нам потрібно зробити. Чи не потрібно? Так, єдине, що я зараз для того, щоб воно краще надрукувалось, я так подумав, що я буду друкувати на оцю площину буду ставити, тобто воно ось так буде. Коли друкуватись, відповідно, отут в мене будуть підтримки, отут воно нормально стане, а ось тут, бачите, занадто різкий кут. Відповідно, ми зараз цю штуку ось так змінимо. Оп.
І тепер у нас не буде там з цим проблем. Єдина проблема у нас буде. Єдина проблема у нас буде ось тут. Зараз ми по-іншому подивимось. Ось тут. І ми зараз спробуємо.
When the night is done, I just overthink every little thing, everything you said. I just bang my head, wonder what you meant.
<clears throat> Так, добре. Це ми трошечки поправили, щоб воно, щоб воно краще надрукувалось. Ну, побачимо, що з цього вийде. Так, тепер нам потрібно е, зайнятися кріпленням. Кріпленням леза. Ось у нас лезо тут буде таке, і ми його зараз закріпимо. Для цього ми спершу видавимо цей скетч. Значить, to side. Вниз буде у нас нуль шість, а вверх у нас буде скільки треба. Окей. Зараз подивимось. Бачите, ось тут у нас отвір вийшов. Зараз ми з цим розберемось. Ось, бачите, для цього ми зробимо тут offset три міліметри. Супер. Ось у нас ця стіночка буде. Ось вона отак буде виглядати. Давайте поміряємо, скільки у нас є там місця. Звідси до звідси. сто п'ятдесят, більш ніж. Чудово. Так, тепер у нас є оця штука. Ось, відповідно, дивіться, наш вкладиш має бути до цієї лінії, щоб ми могли його вільно вставляти і знімати, коли, ну, коли гайка закручена на максимум. Ця відстань у нас так, дванадцять міліметрів, значить, нам треба, щоб цей вкладиш був одинадцять з половиною міліметрів. Ми його малюємо на оцій, на оцій лінії. Так, цю штуку закриємо. І отут зробимо.
Чудово. Чудово. Тепер е, витягнемо наш цей вкладиш. Оп. Так. Ну, ладно, так, хай там і починається. <clears throat> Значить, distance. Відстань зараз будемо дивитися. Значить, ось так. Так, це от мінімальна відстань. Ось так. Чудово. І тепер для того, щоб зробити цей. Давайте ще більше. Додамо ще п'ятнадцять, хай буде. Тепер для того, щоб <clears throat> це все працювало, нам треба е, зробити скос. Ми його так само зробимо за допомогою chamfer, у якого використаємо дві відстані. Так, і згладимо кути, щоб воно не сильно нам терло. Все, тепер всі наші елементи готові. Залишилось тільки е, зробити різьбу в двох місцях. Для цього ми що робимо? Для цього ми використаємо е, інструмент Thread. Так, е, добре. Добре, спочатку ось на цій поверхні. Обов'язково ставимо галочку Modeled, щоб нам воно показало, як це все буде виглядати. Так, і крок робимо. Давайте півтора зробимо. Тут можна вибрати різні типи, але, ну, я цю. Давайте стандартно, вона, в принципі, у мене працювала. Ага, супер. Так. Трапецевидно ми зробили, да? Чудово. Так, ще раз, яка там була? Т Р двадцять шість три. Так, і на цій кришці ми теж робимо.
The heart, but it's always you who can light the spark. Don't wanna second guess, show me what we are.
Так, от бачите, забув галочку поставити. Окей. І тепер обов'язково треба перевірити, що вони е, не накладаються один на одного. Угу. Ага, а вони накладаються, тому що у нас оце як мінімум треба. Коли ми застосовуємо різьбу, то вона нам звужує діаметр, відповідно, треба, щоб оце кільце, яке ми будемо притискати, було е, зі сходинкою відносно цієї штуки. Окей. Так, все, я розібрався, значить, тут треба було додати маленьку сходинку. Тоді різьба у нас, бачите, не продовжується, і вона стає у нас е, все чітко. І тепер, якщо ми зробимо перетин цих двох об'єктів, то вони у нас не перетинаються, а це значить, що різьба буде працювати. Фу, це було весело. Чудово. Тепер йдемо далі і те саме робимо з цього боку. Покажемо нашу кришечку. Е, так, так само використовуємо Grid, Model, Isometric Trapezoid, найменший крок, ось двадцять вісім три. І так само робимо для кришки.
When the night is done, I just overthink every little thing, everything
Що ми будемо обертати?
what you meant. Mm. We're a loaded gun, put it at the heart, but it's always you who can light the spark. Don't wanna second guess, show me what we are. You could tear
Чудово. Так, і тепер перевіряємо.
till the end of the night.
Два. Супер.
Так, це ховаємо. Чудово. Е, наша штука, ця дрюка готова, всі різьби готові. Е, зараз я це все діло роздрукую і подивимось, як це все зійдеться. Так, для того, щоб це все зберегти, спочатку перейменуємо це все. Це у нас е, Blade Holder. Тільки навпаки. Body Blade Holder. Потім front nut. Так. Back nut. Так, а оця штука, до речі, я не знаю, що це таке. Ага, о, це нам теж треба. Ем, так, це у нас буде pin. Pin. Чудово. Так, тепер е, експортуємо це все для друку. Save as Mesh. Вибираємо папку на комп'ютері. Отже, у мене Bambulab принтер, відповідно, використовую для нього Bambulab Studio. Так, принтер підключився, пластики на місці. Завантажуємо наші файли. Ні. Чудово. Тепер перевертаємо їх так, як нам потрібно для друку. Ну що ж, тепер друкуємо це все. А, давайте. Для, <clears throat> коли ми використовуємо різьбу, то е, краще використовувати більш, е, меншу висоту шару. Так, тому що, ну, щоб різьба краще промалювалась. Значить, поїхали нарізати модель. Написало нам, що у нашої моделі є місця, які без, не можуть без підтримки. Давайте подивимось. Вімкнуть підтримку. Стиль обережний. Бачите, ось тут у нас трошки. І всю різьбу нам воно теж спробувало. Ну, але я думаю, що різьба нам не потрібна, ми зробимо тільки від столу.
Чудово. Що ж, друкуємо і подивимося, що у нас з цього вийде. У вас може виникнути справедливе питання, чому ми проєктували одну пилу, а на початку ролику бачили зовсім іншу пилу. Все дуже просто, тому що я роздрукував оригінальну пилу і зрозумів, що вона не дуже, е, ну, не дуже ергономічна, занадто велика, і тому трошки поміняв профіль ручки. Ось, але це вже робив за кадром, е, щоб е, і так не розтягувати час. Отже, е, тепер я хочу випробувати, чи впорається ця пила, е, чи впорається ця пила з задачею. Тобто я впевнений, що само полотно впорається, тому що воно для цього призначене, але наскільки буде зручно цим працювати. До речі, три ді файли, е, до ці, три ді файли, які можна просто роздрукувати, будуть під описом, посилання буде під описом. Отже, у мене є дошка така ді ес пі, і зараз ми спробуємо її порізати. Ну, я не знаю, побачимо, чи на всю довжину, чи ні, але... Отже, як бачите, все реально, виріз вийшло навіть досить, досить гарно, не дуже прямий різ, але ну, якби така пилка і не призначена для цього. Запихався, тримати більш-менш зручно, але, звісно, багато таким не перепиляєш. Ну, але, наприклад, алюмінієві якісь штуки або металеві, та й десь підрізати. Як на мене, це прикольний девайс. Ага. Бачите, все тримається, нікуди не дівається. Отакий проєкт. Сподіваюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь, ставте лайки, насолоджуйтесь.